На територію Свято-Успенської парафії, що у селі Піщане, майже неможливо зайти. Адже ворота церкви відчиняються лише у неділю. А місцеві мешканці донедавна обходили священну будівлю десятою дорогою та навіть чути не хотіли про Свято-Успенську парафію. Справа в тому, що церква належала до складу Української православної церкви, а головний священнослужитель храму був прихильником Московії. Саме тому 3 вересня у Свято-Успенській парафії відбулись збори усіх, кому не байдужа доля церкви. Віряни закликали, аби парафія перейшла до складу Православної церкви України.
Прихильники руського миру на чолі з батюшком цієї церкви дуже обурилися. Вони виступали проти, кричали тут, навіть чуть ли не до бійки доходило. Але ми провели голосування, люди підтримали. Батюшка, вони мені ще раніше казали, що він категорично проти, він підтримує саме московський патріархат.
12 вересня митрополит Київський і всієї України Епіфаній зустрівся з головою парафіяльної ради релігійної громади Геннадієм Тертичним. Відтепер церква у Піщаному підпорядковується предстоятелю Православної церкви України.
Ось у мене цей документ, який вже підтверджує, що ця церква, згідно керуючись Томосом про автокефалію Православної церкви України, вже підпорядкована до ПЦУ. Тут так і написано: прийняти Свято-Успенську парафію село Піщане Кременчуцького району Полтавської області до складу релігійного об'єднання ПЦУ.
Митрополит Епіфаній найближчим часом призначить нового священнослужителя Свято-Успенській парафії. Тож сподіваємось, що відтепер для вірян церква буде завжди відчинена. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.